Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Вишивальна хата. Ласкаво прошу вас. Ну що, сьогодні 14 липня, понеділка, і в нас просувальний вишивун. І Мар'яна знову в штрафниках. Ну не йде мені цей кіт, дівчата, чесно, чесно, я його вишью. Я його вишью, але не зараз. Там такі от помаранчеві тона осінні. Ух, давайте потім про нього, а зараз кидаємо рандомайзер. 2. 2, 2. О, це мамина картина. Це мамина картина, вона вишивається легко, і я точно вишью. Хотілося б, звісно, 5, тому що хочеться рибаків вже закінчити. Так, і я перейду до того, що я вишивала. Сьогодні такий трошки для мене незвичний формат, ну, тому що я хочу показати, що я вишивала за 2 тижні. Дивіться, сьогодні 14, а я вже закінчила мінімальну норму на бичкові від Galar Design. Тобто тут уже 3000 вишито. Ось так він виглядає. Тобто мені до кінця низу я беру по дві полоски, тобто цю я доб'ю до 20-го, я хочу оцей сектор добити. Получається, знову пальці в кадрі, вибачте, по моїй грі, по броділці, випало, що вишити 400 хрестиків сірим кольором. Я 413 вишила тут більше 400, тобто закрила оцю зону по 413 кольору. І було то, що вишити в мене 200 хрестиків чорним. І ви не повірите, в мене не було ніде чорного, як тут. І мені прийшлося довідмітитися і отут вишити чорне. Тому воно так трошки неестетично зараз виглядає. Але 3000 є, Галі можна здавати звіт, <laughs> але хочеться більше. Так, вишивала я переважно це все саме завдяки своїй броділці. Не знаю, дівчата, може, це моя гра, тому мені так подобається. Я сьогодні закінчу коло. Ви не повірите, я навіть завдяки цій грі, зараз покажу трошечки, поклювала, <laughs> ну, по-другому я не скажу, поклювала трошечки ось о млин, теж від Galar Design. Він досить такий важкуватий. Зараз я ниточку приберу цю, це в мене на голці. Він досить такий важкуватий, але дуже-дуже цікавий. Після хаєт, в принципі, вже нема нічого важкого, просто от він цікавий для мене. Але от такі картини, як млин, мені просто тупо треба сідати і шити, і тупо його шити. Не перескакувати з картини на картину. Тобто, коли я скину деякі сюжети, наприклад, ось так в мене просунулись ромашки.
Я сьогодні ще зараз, прямо зараз, після того, як зніму відео і викладу його вам <laughs> до перегляду, тут буде ще та фінішна тисяча на грі, і я піду ще на одне коло. От якось так дівчата деякі кажуть, що їм подобається, що норми маленькі, ну, і не великі, і не маленькі, відчутно просування і без напрягу. Я дуже рада. От я чесно дуже рада, що вам подобається. А мені як подобається, дівчат, ви навіть собі не уявляєте. Тому я зараз буду приступати до фінальної фінішної тисячі в грі. Я сьогодні не буду показувати нічиї роботи. В мене сьогодні чешуться руки, в мене чоловік на роботі, діти зайняті своїми іграми, і в мене є можливість повишивати, бо їсти наготовлено аж до завтра до вечора. Ні, до завтра до обіду. Тому я сьогодні у мене день вишивання. Ну, може, прання поставлю. Мені голубці треба зробити, а мені то кліньки, дівчата. <laughs> Я вишивати хочу. Ну, подивлюсь, може, в процесі. Трошечки вишию ромашок. Може, вам якусь болталку запишу. Я вам все грожуся так записати, від Люсік вишиває. Можливо, так і буде. Поставлю зараз собі камеру і буду з вами трандіти. Вам гарного дня, гарного початку тижня, прекрасного настрою попри все. І багато вишивки, дівчата, бо це частина нашого життя, нашої культури, нашого спокою, як не дивно. Ну що, будемо фінішувати. Насправді, з приводу фінішувати, це вже називається, як Мар'яна хотіла прощатися. Ви знаєте, мені тільки що в голову прийшла ідея. В цих ромашках близько 12 тисяч хрестиків залишилось. В принципі, то не про що. Якщо порівнювати з багатокольорками. Вона не дуже багатокольорка, в неї тут 36 кольорів, переважно фон. Ну, ковирятися треба там, де квіти. І в мене ідея фікс закінчити до кінця літа її. Вірите? Вона вже просто дуже довго в мене, і треба її закінчувати. Це один із старих процесів залишився сюжетів, яких я ковиряю вже дуже-дуже довго. Тому будемо гнати його до фінішу, до кінця літа. А я вам бажаю багато-багато фінішів і так само багато стартів. Два фініші, один старт. Ну, у мене так не вийшло, але все одно. Люблю вас, цілую, обнімаю і приємної гри, приємного просування.